Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся", і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Добрий день, любі малята! Рада знов бачити вас в нашій чудовій, цікавій країні математики. Ви готові до нових подорожей? Тож вирушаємо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть.
Погляньте, хто нас сьогодні чекає? Так, це фермер і його мешканці. Але що відбувається? Здається, тваринки посварились. Погляньте, які вони всі сумні. Треба нам їх помирити. Давайте ми їх порахуємо. Скільки у нас поросят? Одне. А телят? Одне. Козенят? Теж одне. Лошат? Одне. Скільки всього тварин? Так, 4. Як ми одержали число 4? Вірно, склали 4 рази по одному. Правильно, молодці. А як можна розділити тваринок на цьому малюнку? Скільки поросят? Одне. А телят? Одне, двоє, троє. Один додати 3 дорівнює 4. Правильно, молодці. А на слідуючому малюнку скільки козенят? Одне, два. Лошат? Одне, два. Отже, 2 додати 2 дорівнює 4. Вірно. А на цьому малюнку скільки телят? Одне. А поросят? 1, 2, 3. 3 додати 1 дорівнює 4. Отже, число 4 – це 1 і 3, 2 і 2, 3 і 1. Вірно. А зараз поміркуйте і виконайте таке завдання. Побудуйте башточки. У кожному стовпчику повинно бути по 4 цеглинки. В першому є одна. Скільки не вистачає? Так, одна, дві, три. У другому стовпчику є дві. Скільки не вистачає?
Дві. Одна, дві. А в третьому стовпчику є три цеглинки, тож не вистачає однієї. Давайте перевіримо. 4 – це 1 і 3. 4 – це 2 і 2. 4 – це 3 і 1. Молодці, дітки! Ваші оченятка вже втомились, тож давайте разом відпочинемо і виконаємо зорову гімнастику. Слідкуйте за бджілкою тільки оченятами. Бережіть свій зір. А зараз давайте заселимо будиночки. В першому будиночку не вистачає скільки кружечків? Так, 3. 1, 2, 3. Яку цифру треба поставити? 3. У другому будиночку 2. 1, 2. Цифра 2. І в третьому не вистачає одного кружечка. І цифра 1. Отже, число 4 – це 1 і 3, 2 і 2, 3 і 1. Познайомтесь, це фігури, дуже-дуже симпатичні. І до того ж ці фігури непрості, геометричні. Подумайте, чим вони відрізняються? Так, кольором, а ще тим, що круг і овал не мають кутів. Вірно.
У трикутника теж є кути. Бачите, скільки в нього кутів? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Скільки кутів у квадраті? 1, 2, 3, 4. А у прямокутника 1, 2, 3, 4. Отже, у трикутника кутів менше, ніж у квадрата і прямокутника. Вірно. А чим вони схожі між собою? Так, у них 4 кути, а ще 4 сторони. А вони відрізняються чимось чи ні? Так, відрізняються. У прямокутника дві сторони довгі, а дві короткі. А у квадрата, правильно, всі сторони однакові. А як можна перевірити? Ось як накласти одну фігуру на другу. І ми побачимо, що одна фігура коротша, а друга довша. Молодці! Давайте поглянемо і розкладемо наші предмети на два стовпчики. Прямокутні будемо класти там, де прямокутник, а квадратні там, де квадрат. Отже, цеглинка Лего прямокутна, і покладемо її там, де прямокутник. Хустинка квадратна. Шахова дошка теж квадратна. Прапор прямокутник. Подушка квадратна. А книга прямокутник. Вірно, ви молодці і з завданням справились. А зараз приготуйте і попрацюйте з кольоровими олівчиками. Викладіть із них квадрат і прямокутник. Спочатку викладаємо квадрат. Ось так. А тепер викладемо прямокутник. Ось так. Молодці! Ви всі справились із завданням. Подумайте, як можна перетворити квадрат на веселих тваринок. Ось погляньте, ось так можна зробити корівку.
А ось так веселу кицю. А ще хоробре цуценя. У свій вільний час намалюйте із квадрата веселих і цікавих тваринок. Сьогодні ми з вами вивчили склад числа 4, закріпили знання про геометричні фігури квадрат і прямокутник. А ще познайомились із новою назвою чотирикутник.
Молодці, дітки, ви великі розумнички! Наша зустріч добігає кінця, тому буду чекати вас на наступному тижні. Бувайте здорові!